Леви, доброго вам часу! Ви мої красуні, котенята. Як завжди, для вас поради Таро на місяць лютий. Взагалі-то місяць лютий холодний, але я думаю, що в нас є світло, в нас є любов в душі, тому він буде для нас чудовим. Яким він буде, ми запитаємо зараз Таро. Я працюю сьогодні на 6 колодах, витягну для вас з кожної колоди одну карту. І тоді подивимося, бути, не бути, кохати, не кохати. Позитив для вас. Як завжди, будь ласка, якщо вам потрібно фото певної карти, то пишіть, скажіть: Лено, от мені ця карта подобається, я пришлю вам фото карти, щоб ви могли з нею працювати. Вдячна за ваші питання, за підписку, за зворотній зв'язок. Перша колода – це дике невідоме таро. Взагалі, кожна колода унікальна, неймовірна. Подивимося, що там дикого у левів. А дикого у вас темрява. Десятка жезлов. Як то кажуть, це коли аварія. 10 жезлов говорить, що щось ви заплутались і вам не хватає енергії. Подивіться, це фініта ля комедія, остання карта, 10. Це туз, імпульс, перша карта. Дивіться, як іде енергія, дно колоди. Починаючи від 100% енергії, уявіть, що у вашому телефоні зараз приблизно -1. Ну, давайте скажемо так легенько. Карта каже: слухай, а не забігалась ти, риба моя? Слів нема. Коли потрібно зробити, написати, віддати, відвідати, купити, попрати, приготувати, і у вас не життя, а суцільна якась темрява. Тому карти попереджають, подивися в лютому, сонечко моє, щоб отако маленько десь там було світла плямочка в твоєму житті. Притом проблема в тому, що все стається раптом. От людина функціонує, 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 вона не розуміє, що ще трошки, ще 3 дні вона впаде, оскільки її тримає адреналін або обов'язки, бо я же мать, або я же жінка, чи мені ще щось треба. Будь ласка, зверніть увагу на те, що ви робите, і виявіть для себе, де ваше світло, щоб у вас по тузу жезлов була енергія. Подивіться, яка різниця, знов-таки, ви вийшли до десятки, така собі маленька катастрофа. Щоб її не було, подбайте про себе. Психогігієна, яку треба проводити, можливо, зверніться на консультацію і скажіть: слухайте, розкажіть мені, як мені позбавитись енергії і зробити фокус на собі. Наступна колода для вас, леви. Це в нас колода така чудова. Таро, Тілема називається. Що тут кажуть карти, що вони вам радять? Леви, ви в нас, до речі, вогонь. Хто не знав?
Десятка пентаклів. Дивіться, там була десятка жезлов, а тут десятка пентаклів. Які вони всі круглі, класні. Ця карта каже, що от в фінансовому плані у вас все добре, у вас все крутиться, таке собі заокруглення. Тут можуть бути проценти, дивіденди і просто стабільність в фінансовому стані. Десятка пентаклів – це ще карта родини, карта матеріальних благ. І зараз Таро попереджує, можливо, ви побігли настільки сильно за матеріальними благами, що просто ось ваша робота в команді, да, ви отримуєте тут задоволення, але ви настільки побігли за матеріальними благами, за одружені на роботі, скажімо так, що ви не бачите, що енергія розподіляється неправильно. Немає енергії на себе кохану, а є тільки ще, як це дерево, а за деревом дерево, а у вас тут ще копійка, і там копійка, тут десяточка, там п'ятдесяточка, і у вас немає часу для себе. Будь ласка, 10 і 10. Для того, щоб заробляти гроші, не потрібно втрачати себе. Я вам це забороняю, оскільки людина впадає в небаланс. Наступна колода, така у нас чудова, магічна. Що підкаже вона нам? Принцеса жезлов, яка вона красуня. Принцеса жезлов або паж жезлов. Це, якщо стосується роботи, це певний імпульс, нова ідея. Пташка, вона в картах означає новини. Можливо, у вас, опять-таки, по роботі буде певна ідея, яка вона красива, ця жінка. Пажи готові для роботи. Це може бути навчання, оскільки пажи завжди учні. Тут може бути, ви будете займатися своєю дитиною, ваша дитина буде йти на навчання. Можливо, вам запропонують нарешті ваш А2, Б1 чи Б2, на який ви чекали вже 4 останніх місяці і за цей час забули німецьку мову. Але зараз це відбудеться навчання. До речі, напишіть, будь ласка, леви, кому нарешті дадуть це навчання. Можливо, вам прийде такий імпульс, колись там буде дуже сильно холодно, і ви скажете: слухай, може мені навчитися? І підете вивчати нумерологію. Або, що у нас таке зараз цікаве, як відкрити в собі жінку, будете на курси самооцінці, вирішите робити нейромалювання або інші речі. Тому нехай вам щастить. Зверніть увагу, для того, щоб не заплутуватися, ви справді можете для себе такий імпульс отримати. Дуже хороша позитивна карта. Тепер наступна колода – це будуть у нас поради від янголів. А янголи вам поганого не скажуть.
Tritt einen Schritt zurück. Да. Ця карта має гармонію, перекликається з цією. Зроби крок назад. Вас прям янголи попереджають, щось ти на себе дуже багато всього накинула чи накинув. І, можливо, це порада. Зверніть увагу на свою дитину. Якщо ви бігаєте, заробляєте гроші і паралельно, в мене була жінка на консультації, вона викладає, вона дивиться за своїми дітьми, плюс паралельно вчить ще німецьку додатково, займається волонтерством. Я кажу: слухайте, а коли у вас є час просто для себе? Вона каже, немає. І вона ще хоче щось вчити. Тому, будь ласка, зробіть крок назад. Ті леви, кого це стосується, у вас енергії багато. Візьміть час для себе. Якщо ви не зрозумієте, або присвятіть час своїй дитині, можливо, ваша дитина зараз знаходиться, давайте подивимось, уміряність. Знов вам підказка, це баланс. Подумайте про свою дитину і зробіть з нею, наприклад, мама-донька вечір, коли ви з нею замовите піцу, чи приготуєте разом піцу, будете дивитися телевізор, або просто скажете, підемо на прогулянку. На жаль, батьки рано розуміють, що щоб жити, треба гарно заробляти або взагалі щось десь робити, працювати, а дитині, будь ласка, бери телефон і ніяких проблем. Це неправильно. Наші діти страждають, тому, леви, зверніть увагу на своїх руденьких. Я, наприклад, намагаюся раз в тиждень своїми дітьми зробити мама-тохта Nachmittag або мама-тохта Abend. Ми зустрічаємося, так, оскільки в кожного свої справи. Я думаю, якщо у вас ще й тим більше дорослі діти, це ще важче, оскільки в дітей є своє особисте життя, в них є друзі, в них є пріоритет. Але я кажу так, я хочу, дівчата, запросити вас на побачення. Не сміються. Ми домовляємося в якийсь певний день, що ми підемо пити коктейлі, так? Або ми підемо їсти піцу, або ми замовимо піцу, будемо дивитися фільм. Навіть такі маленькі речі допомагають не забути, що ви є один в одного. Наступна колода – колесо року. Що нам принесе то колесо? Рицарь жезлов. Знайомство. Якщо ви сингл або не сингл, це може бути знайомство з молодим чоловіком, який тако просто раз-два і прилетить до вас. Прилетить, оскільки ви на нього не чекали. Взагалі вогняні карти, такі вони швидкі, активні, потужні. Це буде знайомство. Знайомство В дорозі, знайомство десь на відстані, людина, яка прийде до вас, енергетична, активна. Що стосується роботи, це може бути якийсь новий проєкт, робота з кимось в команді, вас в командіровку десь відправлять, планьорку організують для того, щоб ви от активно працювали. Якщо стосується здоров'я, то по жезлам це температура. Подивіться увагу, щоб, може, десь ви не застили, щоб все з вами буде добре. І наступна колода, вона до мене прийшла ось якраз в суботу. Неймовірна красуня. High Sensitive, хто займається. Вона мені настільки подобається, там настільки сонячні карти. Давайте подивимося, яка сонячна карта буде у вашому просторі у лютому для левів. Порада від High Sensitive Tarot. Так. 21 аркан. Просто навіть не хочеться нічого говорити. Аркан, який говорить про закінчення, закінчення певного періоду. І ви уходите навіть не по-англійськи, а ви уходите з задоволенням в сонце. Як це табір уходить в небо, а ви уходите до моря. Можливо, хтось поїде у відпустку, можливо, хтось скаже, що я залишаю за собою все і я йду в нові відносини, в нове життя, в нову мене. Не бійтеся це отримувати, оскільки у вас були рани. Якщо це стосується відносин, дев'ятка мечей, дівчинка, яка у нас цікава, бачите, в неї скрізь шрами. Ви просто уходите від ситуації, яка вам не подобається. Те, що от зараз знов-таки повторите, крок назад. Крок назад, будь ласка, зробіть для того, щоб прийти в баланс. Ви заплутались, у вас робота, робота, робота. Зверніть увагу на дітей, зверніть увагу на новини, які приходять, на людей, які приходять, і як це, йди з Богом, але йди. Є така німецька фраза «Geh mit Gott, aber geh». Йдіть, йдіть туди, де для вас буде сяяти сонце, леви, і я впевнена, що ви будете задоволені. Цікавий лютий для вас така несподіванка, і я впевнена, що та енергетика, якою ви володієте, вона приведе вас тільки в позитивні вібрації. Як завжди, була вдячна вам і почуємося.